Чому дороги та мости Кривого Рогу не витримали зиму? На яких вулицях відтепер житимемо та скільки сміття зібрали містяни на весняному загальноукраїнському суботнику? Це підсумки тижня на Першому міському. Мене звуть Юлія Ємельянова. Вітаю! І ось про що будемо говорити сьогодні.
Які нові назви вулиць, парків та районів можуть з'явитися у Кривому Розі?
Міст по вулиці Кресівська тріщить по швах, хоча його відремонтували лише півроку тому.
Робота над помилками. На вулиці Рзянкіна перестелять неякісний асфальт.
Як зовнішня реклама заважає жити містянам та чи уся вона законна?
Зробимо Кривий Ріг чистішим. Жителі усіх районів міста зібрались на всеукраїнський суботник.
Кірова перейменують у Кірова. От тільки замість російського революціонера Сергія Кірова вулиця буде називатися на честь молодшого сержанта Олександра Кірова, який закрив собою амбразуру кулемета під час Другої світової. А от площа, на якій знаходиться міська рада Кривого Рогу, кардинально змінить свою назву з радянської на молодіжну. Офіс першого міського теж відтепер буде знаходитися не у Дзержинському районі, а в Металургійному. Усі ці та багато інших назв узгодили самі містяни на громадських слуханнях у районних радах. Які ще вулиці, парки та сквери перейменують у Кривому Розі, розповість Аліна Чистосердова.
сорок три об'єкти мають перейменувати у центральному міському районі. Проспект Карла Маркса та вулиця Леніна знаходяться в історичному центрі Кривого Рогу. Це найстаріші вулиці міста. І обидві вони підпадають під закон про декомунізацію. Мешканці та чиновники пропонують повернути їм старі назви. Проспект Карла Маркса перетвориться на вулицю Поштову, адже колись тут був перший на Криворіжжі поштовий тракт, а вулиця Леніна знову стане Миколаївською. Духовенство назву підтримує, тим паче зараз проходять розкопки фундаменту Миколаївського храму.
Многие подходят с вопросом, э, нужно ли улицу Ленина переименовать вновь на Николаевскую. Ответ на этот вопрос мы можем найти опять же здесь, в окопах, возле фундамента Николаевского храма, потому что первое название улицы Николаевская было именно на честь первого храма на Криворожье, на честь святителя Николая.
Парк імені газети «Правда» можуть назвати на честь дворянина Федора Маршавцева, який посадив у місті перший парк-сад. Вулицю Погребняка пропонував перейменувати на Карачунівську, що обурило мешканців. Як виявилося, слово «карачун» з тюркської мови перекладається як «чорна смерть». Але історики впевнені, жодного стосунку мікрорайон до цього поняття не має.
Ротмістр Карачунов, прізвище.
Отримав в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році рангову дачу. Але він заселив, ну, створив поселення, і яке він по тодішньому законодавству мав право назвати так, як захотів. Він захотів назвати своїм прізвищем.
Але більшість містян проголосувала за історичну назву вулиці, а саме Алмазну. Назва Дзержинський підпадає під перейменування. Район пропонувала назвати Руданівським, Шевченківським, Індустріальним та навіть Київським. Але більшість мешканців проголосували за назву Металургійний. У Дзержинському районі перейменуванню підлягає тридцять чотири об'єкти. Площа Радянська, де розташована міськрада, може стати Молодіжною. Вулицю Будьонного хочуть назвати на честь Героїв Небесної Сотні. двадцять другого партз'їзду пропонував назвати ім'ям загиблого воїна АТО Віталія Матусевича. Але назва Університетська отримала більше голосів. Після цього частина активістів покинула залу засідань.
Перейменувати об'єкти так, щоб всім підходило, це ну, справа інколи фантастична. Ми розуміємо, що всім все може і не вгодити, і щось не сподобається. Це перше треба розуміти, що все одно будуть частина задоволені, частина незадоволені, але ж консенсус повинен вийти з цього.
сорок вулиць Довгинцівського району мають змінити назви. Вулицю Блюхера пропонують назвати на честь Петра Дорошенка. Вахрушева може стати Довгинцівською, а двадцятип'ятиріччя жовтня запропонували назвати Ромською. Кірова можуть перейменувати в Кірова. Замість ім'я російського революціонера бульвар можуть назвати на честь сержанта Олександра Кірова, який під час Другої світової війни закрив своїм тілом амбразуру кулемета. Часто мешканці не розуміють, чому саме їх будинків торкнулася декомунізація. Серед таких жителів вулиці Григорія Вакуленчука. Унтер-офіцер організував бунт на кораблі та загинув у тисяча дев'ятсот п'ятому році.
Прочитали, ну, одни из жителей на сайте, что попали под декоммунизацию, к тому, что он служил на Потемкине, он и должен быть переименован на улицу. Ну, как-то очень абсурдно.
Переважно, якщо обирають не історичні назви, то мешканці бажають жити на таких вулицях, як Позитивна, Затишна та Привітна. Що стосується окремих постатей та історичних подій, то тут спеціалісти радять бути уважними. Вибір має бути системним та обґрунтованим.
Світовий досвід показує, не можна ніколи спішити, особливо з топографічними назвами, топонімічними назвами. Не можна спішити. Принаймні Європа дотримується того правила, що повинно пройти принаймні сімдесят п'ять-сто років. Подія повинна в історію війти, укорінитися. Історична народна пам'ять повинна її або прийняти, або відкинути.
Буває, городяни пропонують перейменувати вулиці, які не підпадають під закон, ліквідувати та об'єднати малі вулиці та навпаки розділити об'єкти. Цього робити не можна. Хтось взагалі виступає проти перейменування як такого, але закон є закон. Всі пропозиції громади щодо нових назв вулиць мають затвердити у обласній адміністрації. Аліна Чистосердова, Євген Аністрат, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.
Це відео було зроблено два з гаки роки тому. Трагічна аварія, яка сталася на мосту, що з'єднує сто двадцять дев'ятий квартал та Зарічний, забрала життя жінки і трьох дітей. Водій не впорався з керуванням, автомобіль проломив залізний парканчик та злетів у річку. Дехто каже, якби на мосту була міцна огорожа, трагедії можна було б уникнути. А за декілька місяців після цього трагічного випадку об'єкт взагалі обвалився і довгий час проїзд був перекритий. Реконструкцію мосту чекали довго, а от чи виправдала вона себе, дивимося далі.
Міст програє битву з дощем. Не пройшло й півроку після реконструкції, як він знов потребує ремонту. Системи водовідведення забиті камінням, щебнем та уламками бетону, тому не в змозі впоратися із зайвою водою. Кривий Ріг – місто на семи мостах. Сьомий через Кресівську поєднує Зарічний зі сто двадцять дев'ятим кварталом. Його постійно переслідують невдачі. У дві тисячі чотирнадцятому об'єкт вже ремонтувала організація «Придніпров'я». Розширила доріжки та підлатала. Але у дві тисячі п'ятнадцятому стався справжній обвал. І як це не було дивно, тендер на реконструкцію знов виграє та ж сумнозвісна організація, залишивши позаду навіть Вестошляхбуд. Чотири з половиною мільйони гривень з бюджету витрачено. Та ось що маємо.
Как человек, который десять лет связан с стройкой, я могу сказать смело по поводу данной ситуации, что, ну, очень многим нужно прийти, посмотреть, а потом спрашивать за данную работу, потому что один в поле не воин. А вообще хотелось бы спросить э, у тех, кто рассказывал «Моя родная земля», мой родной город, куда деньги вложены. Я думаю, результат не заставит себя ждать.
Наслідки першого дощу видно неозброєним оком. Несправність систем водовідведення призводить до того, що вода ллється через бордюр, розмиваючи захисний шар щебня зі схилів мосту. Через це зайва волога потрапляє під бетон, що може викликати чергове руйнування. А плити, які покривають щебінь, і зовсім змістилися. Виглядає місце минулорічного капітального ремонту як розбитий Сталінград. Жителі обурені. Реконструкції чекали так довго. Цілих півроку їм доводилося накручувати зайвий десяток кілометрів, аби потрапити на другий бік річки.
Это не только один мост. Это везде такое идет. Потому что как государство у нас не контролируется. Те, кто делали, пускай переделают за свой счет. Просто надо тех брать, кто, которые делали, и Притягивать к ответственности. Спрашивать за это все. За эту халтуру, будем говорить прямо.
Цей міст інколи називають проклятим. Він нещадно забирав життя людей. Влітку з нього стрибала і тонула молодь, а взимку два роки тому злетіла машина з пасажирами. Загинула жінка і троє дітей. Містяни вважають, аби реконструкцію зробили раніше, трагедії вдалося б уникнути. Після капремонту міст зовні виглядав як нова копійка. Свіжі бетонні огорожі, чистий асфальт та системи водовідведення. Але в перші ж місяці після ремонту посеред споруди утворилася тріщина, а водовідводи забиті і зовсім не працюють.
Вот эта вся щебенка ее вымыла оттуда сейчас. Сейчас там начнет плиты там прово- обрушаться. И прет сюда. Ну, то же самое буде, что и было. Только тут раз обрезали, а цей раз и резать не надо. Оно само вымоет его, а потом все рухнет и опять.
Знизу металоконструкції виглядають як нові, але бетонні опори потрохи кришаться. Чиновники стверджують, підмивання бетону невелике і це не загрожує безпеці мешканців.
Сейчас мы собираемся, разбираемся по этому полностью по, по этому поводу с привлечением проектного института, с привлечением авторского технического надзора. И, конечно же, все будет, все в результате этого рассмотрения, в результате этого анализа будет уже принято соответствующее решение, каким образом нужно дальше будет поступать с тем откосом, который частично вымыло щебень. Мы сегодня можем констатировать то, что мост в рабочем нормальном состоянии, пешеходные дорожки не пострадали никаким образом.
Стан мосту проаналізують, а вже потім вирішать, чи варто об'єкт ремонтувати. Поки що у планах поточного ремонту міст темним минулим не стоїть. Інна Даншина, Олександр Бондаренко, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.
Друга спроба. На Рзянкіна перестелять верхній шар асфальту. Ремонтували цю вулицю всього півроку тому за рахунок обласних коштів. Витратили сорок три мільйони гривень. Виконувала роботи криворізька компанія «Веста Шляхбуд», яка виграє усі тендери на ремонт доріг у Кривому Розі. Та саме верхній шар асфальту чомусь вкладав субпідрядник дніпропетровська компанія У П С. Перевіряючі з області поставили трійку за стан асфальту після зими. Тому відтепер дорогу ремонтують знову. Слідкувала за роботами наша Вероніка Лавріненко.
Дорога не пережила морозів та вантажівок. По ній пішли тріщини, подекуди ями, відвалилися шматки бордюрів. Незважаючи на те, що асфальт, який вкладали, визнали неякісним, переробляє його та ж компанія, яка не впоралася з першого разу. Представники облдержадміністрації проінспектували дороги, які ремонтували на їхнє замовлення минулого сезону. По області з трьохсот відремонтованих знайшли дев'ятнадцять незадовільних автошляхів. Один з них – це вулиця Рзянкіна в Кривому Розі. Тендер на ремонт розігрувався ще в дві тисячі тринадцятому році. За конкурсом право на виконання робіт виграла криворізька компанія «Весташляхбуд». Саме вона і виконує зазвичай усі ремонтні роботи дорожнього полотна міста. Та цього разу на вкладення верхнього шару асфальту головний підрядник винайняв іншу компанію.
Кроме того, что мы наблюдаем разрушение поверхностного слоя, ша, поверхностного шара асфальтобетона, также у нас есть нарушение целостности, в целом целостности асфальтобетона. То есть у нас там есть даже ямы. Может быть, где-то некачественно использованные материалы частично. Может быть, погодные условия какие-то были не, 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 не выдержаны генеральным подрядчиком.
В області кажуть, вони за тендером обирали лише генерального підрядника, а Весташляхбуд, в свою чергу, може долучати субпідрядників на виконання незначної частини роботи. Лише в тому випадку, якщо об'єм перевищує двадцять відсотків, компанія за законом зобов'язана радитись з замовником. За якими критеріями та чому Весташляхбуд замовили вкладення верхнього шару асфальту у Дніпропетровської компанії з промовистою назвою У П С, невідомо. Самі ж дніпропетровці визнають, певна партія асфальтно-бетонної суміші у них того року була неякісна. Певно, що саме вона і потрапила в Кривий Ріг.
Мы в этом году уже столкнулись с такой ситуацией, что э, взяли материалы исходные, щебень и битум, которые, к сожалению, ну, оказались немножко не такого качества. Будем снимать верхний слой на квадратуре приблизительно около двухсот, ну, может быть, трёхсот квадратных метров. Снимем только верхний слой, верхний шар, который, ну, на поверхности пошелушился. Заменим его, и на этом все закончится.
В той же час криворізька компанія хвалиться. Їхній асфальт став ще кращим. До нього додали два новітні інгредієнти. Тепер він більш стійкий до температур та пошкоджень. На самому ж заводі використовують передові технології, щоб процес приготування суміші був більш точним. У них навіть є лабораторія, перевіряють якість матеріалу неодноразово на самому заводі та за кілька днів після вкладення.
В лаборатории проводится входной контроль всех строительных материалов, которые поступают, плюс э, контроль выпущенной асфальтобетонной смеси, э, плюс контроль именно уже на линии. Э, Помимо этого, в этом году э, заключили договор с независимой э, львовской лабораторией, которая про- проверяет уже качество именно уже асфальтобетонной смеси.
Незважаючи на розрекламовані переваги криворізького асфальту перед Дніпропетровським, заново на Рзянкіна стелять все ту ж суміш, яку визнали незадовільною. За договірними обов'язками компанія виконує роботу за власні кошти.
И они у нас были в субподряде. Вот они исправляют свои недостатки в работе. Согласно договора, вот и все. Ну что мы должны за кого-то переделать? Они у нас работают, они заработали деньги, они должны за свои деньги все исправить. Так положено по договору. Какой договор?
Саме підприємство У П С широко відоме у Дніпропетровську. Компанія виграє більшість тендерів на ремонт доріг в обласному центрі. За даними дослідження громадської експертизи «Антикорупційний монітор», У П С має незавершені виконавчі провадження, згідно з якими боргує бюджету півмільйона гривень. Крім того, дніпропетровці постійно скаржаться на стан доріг після ремонту. Та все ж якість шляху на Рзянкіна в договорі гарантована терміном на десять років. В області кажуть, після ремонту дорогу перевірять знову. Якщо якість буде незадовільною, робота над помилками може повторитись.
Вероніка Лавріненко, Віктор Зубченко, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.
Кривий Ріг тероризує візуальне сміття. Тільки на кільці дев'яносто п'ятого кварталу десятки білбордів, лайтбоксів та банерів. Ось так виглядає візуальний простір у центрі міста. Червоним замальована уся реклама, яка згубно впливає на людську свідомість. Юристи стверджують, білборди встановлюють з порушеннями, та чиновники запевняють, ситуація під контролем. Усього у місті нараховується понад шістсот білбордів, близько чотирьохсот одиниць настінної реклами, більше ста сітілайтів і п'ятдесят лайтбоксів. У візуальному полоні побував наш кореспондент Андрій Чечель.
На перехресті вулиць Українська та Леніна ми нарахували аж одинадцять білбордів. Мешканці стверджують, вони повністю псують краєвиди та відволікають увагу водіїв на аварійному перехресті. Будинок Людмили огороджено білбордами, наче частоколом. Жінка скаржиться, більше немає сил дивитися на жахливі металоскелети. Вони закрили собою увесь вид з її вікон на першому поверсі. При сильних вітрах щити хитає, того й дивися, гепнуться. До речі, одного разу саме це і сталося.
В нашем дворе он был установлен первым. И в один прекрасный момент при шквальном ветре все полотно просто, просто улетело.
Та й щодо законності встановлення усе нових металоконструкцій на їх майданчику, у мешканців серйозні сумніви.
Вот сейчас вы видите двухэтажный, я, я его по-другому не называю, бигборд, который за, э, э, убирает, вернее, я не вижу из-за него полнеба, не, ви, не вижу улицы, не вижу ничего. Когда его устанавливали, устанавливали его в воскресенье. Естественно, здесь несколько женщин было, я вышла, подошли, попросили предоставить документы, чтобы э, разрешение на установку этого бигборда. Естественно, никто не предоставил.
З'ясувати, кому ж належать злощасні щити, виявляється не так уже й легко. Криворізькі рекламодавці законспіровані, наче спецагенти під прикриттям. За законом на білбордах повинна бути встановлена табличка з реквізитами володаря. На цих вона присутня, але інформація на ній чомусь зафарбована. А ось на цьому я взагалі нічого не бачу. Аналогічних безіменних велетнів на вулицях міста ми нарахували близько десятка. І це усього за півгодини. Законні вони чи ні, незрозуміло. Дозволяє встановлювати подібні конструкції та контролює дотримання норм чинного законодавства спеціальний орган – управління містобудування та архітектури. Саме це відомство і несе відповідальність за перевірку технічного стану, благоустрою та законності розміщення усієї зовнішньої реклами. Також управління контролює грошові надходження з кожної рекламної площі в бюджет міста. Воно ж і має першим відреагувати на скарги містян.
Робочий орган Повинен розглядати заяви про встановлення е, зовнішньої реклами з урахуванням вимог е, містобудівного, містобудівної документації міста. Тобто є генплан міста, і даний робочий орган повинен розглядати дані заяви в індивідуальному порядку. В будь-якому випадку розміщення рекламних засобів на будинках приватних, в тому числі будинках багатоквартирних, забороняється без надання дозволу власників даних приміщень, що на даний час, на жаль, не робиться.
Але в управлінні містобудування та архітектури нас запевнили, ситуація під контролем. Усі білборди з табличками. Незаконної зовнішньої реклами у місті немає. Недоліки одразу ж виправляються, у разі серйозних невідповідностей – демонтаж. А щодо скарг містян, то їх надходять і зовсім лічені одиниці, а реагують на них негайно.
Сьогодні проводиться велика робота щодо моніторингу розміщення зовнішньої реклами. В першу чергу звертається увага на відповідність розташування такої реклами, і ми пропонуємо суб'єктам господарювання перенести рекламну конструкцію в те чи інше місце. І хочу сказати одне, що ми завжди йдемо на зустріч побажанням наших мешканців.
Проте, щороку кількість зовнішньої реклами невблаганно зростає. Вивіски множаться, не погоджуючись одна з одною і загалом з архітектурною стилістикою вулиць. Всюдисущий двигун торгівлі спотворює міський ландшафт і негативно впливає на сприйняття навколишньої дійсності. Про це говорять уже не тільки звичайні містяни, а й самі професіонали.
Изобилие насыщенной рекламы, как правило, она просто портит проспекты. Вот. Все должно быть в меру. Тоже освещение, это светодиодные ленты. Есть, я для себя иду, иногда по городу смотрю, просто вывеска выедает глаза. То есть ее читать нереально, невозможно. Опять же, то есть, ну, все должно быть в меру, красиво, строго и в теме, скажем так, с фасадом, со зданием, чтобы оно гармонировало.
Сусідні країни проблему давно вирішили. У Білорусі, наприклад, великі рекламні площі винесені за межі центральних районів та розташовуються переважно біля міжміських автомобільних трас. Питання зовнішньої реклами у Польщі жорстко регулюється владою та є, по суті, частиною культурної політики держави. Та навіть у Львові кожна вивіска повинна композиційно відповідати естетиці та архітектурному плану міста. Це узгоджує та регулює спеціально створене відомство. Але є й такі міста, яким пощастило значно менше, аніж Кривому Рогу. Одеса, наприклад, уся завішана строкатими щитами. Двигун торгівлі кидається в очі чи не на кожному квадратному метрі. Кривий Ріг швидко бере поганий приклад. Вулиці і проспекти наповнюються новим візуальним сміттям, яке усе більше дратує людей та нещадно спотворює міські пейзажі. Андрій Чечель, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.
І від сміття візуального до цілком реального. Суботник – це коли ті, хто не смітять, прибирають за тими, хто ніколи за собою не прибирає. Так жартома кажуть про суботники, які традиційно проводять навесні. Кривий Ріг – не виняток. Свідомі містяни вийшли двадцять третього квітня на прибирання в усіх районах. Є у нас і ті, хто кидають пляшки та обгортки від цукерок, де заманеться, Інші ж навпаки закочують рукава, озброюються віниками та пакетами і збирають сміття. Приєдналися до свідомих мешканців Кривого Рогу і наші кореспонденти.
Парк для однієї людини. Раніше тут можна було відпочивати на свіжому повітрі, кажуть місцеві. А зараз тут живе безхатько, навколо гори сміття та десятки безпритульних тварин. У мешканців вулиці Лермонтова найскладніша задача. Прямо біля дев'ятиповерхового будинку замість зеленої зони звалище. Сміттєві баки знаходяться прямо за будинком, та балка ближче. Тому дехто свої пакети з домашніми відходами залишає просто неба, забруднюючи природу.
До приймальні Костянтина Усова звернулись мешканці цього будинку. Тобто, як ми бачимо, люди із своїх вікон дивляться не на е, гарне місце, не на дерева, а на смітник. За один раз це нереально просто все вивезти. Техніка сюди ніяка не може заїхати. Тому м, наступного тижня ми з по ініціативі Костянтина Усова з допомогою Центрального міського виконкому ми будемо продовжувати прибирати дану територію.
До прибирання приєднався і чоловік, який живе у цій балці. З нами спілкуватися не захотів. Місцеві жителі кажуть, він мешкає тут вже три роки та особливо не шкодить.
І взимку живе, і це собака цих всіх, це вони його тут, він їх кормить, вони його гріють, це вони так живуть отут. Ну, і це з ним теж проблема. Ну, йому зауваження зробили, то він трохи принишк. І смітника бере сміття, перебирає, ну, макулатуру, пластик, що він там, бляшанки ці збирає.
Цієї суботи прибирають не тільки у Балці і навіть не тільки у Кривому Розі. Містяни приєдналися до всеукраїнської акції. З самого ранку почали прибирати парки, білити дерева та фарбувати стенди по всій Україні. На вулиці Шарохіна в Кривому Розі підтримують чистоту та порядок біля меморіалу.
Три года назад эта мемориальная доска практически на- напоминала свалку. Мы с ребенком э, привели все это в порядок, вывезли весь этот мусор, добились того, чтобы кафе больше сюда ничего не сносило.
Стіна під горами сміття вщент зруйнувалася, половини плит не було видно. Зараз тут клумба, сьогодні на неї досадили чорнобривці. Щороку це місце облаштовують по-новому.
Нужно своим примером показать, что мы можем много изменить сами. И вот тут Андрей пришел со своей дочкой, которая нам помогает. Очень здорово, что дети взрослые все вместе делают что-то, пусть маленькое, но доброе для города, важное.
Кожна вулиця міста сьогодні стала чистішою, тож давайте це збережемо. Адже недарма кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Вероніка Лавріненко, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.
Нехай чистими будуть не тільки вулиці та проспекти, а й ваші помисли. Тим паче цієї неділі святкуємо Вербну, а за тиждень – Великдень. Радісних вам буднів і не менш радісних вихідних. Вже у понеділок зустрічайте у цій студії мого колегу Івана Дудчака. З вами була Юлія Ємельянова. Залишайтеся на Першому міському. З нами цікаво.